Друзі, всім привіт! Одразу вибачаюсь, втомлена, просто <laughs> неймовірно, але все одно це зроблю, все одно вам покажу закупи. В святвечір перед Різдвом, завтра магазини не працюватимуть, сьогодні навіть до 6-ї, тільки я після роботи зробила цей крок, закупила дещо, щоб сьогодні приготувати. Спойлер, в нас будуть піци, як мінімум 5-6 піц я великих готую, тому потрібні були продукти. І, ну, смаколики, звичайно, треба побалувати дітей, себе, ну, скоріше дітей. Для себе я все ж таки не наважилася купити. Я хотіла устриць купити, але в Netto наприкінці дня залишалася одна остання коробочка, ну, ще там за 10 євро я так подивилась, коли нема вибору. Зазвичай велика вітрина, великий такий стенд, на різдвяні свята купують, але і французи зараз кажуть, що щось навіть їм дороговато. А менше з тим такий ліричний відступ. Буду поки що без устриць, можливо, там ближче до Нового року щось таке реалізую, бо це там як моя мрія <laughs> їх поїсти. Раз на рік хоча б спробувати це зробити. Поки що так. Показую, що купила, розповідаю ціни. Цінник, чек мене не дуже порадував, 106 євро, 106,59 я витратила на ось цю, здавалося б, невелику купу продуктів. Але що саме ви зможете оцінити. Отже, ананаси купила кільцями, буду готувати м'ясо по-французьки, ось так, з ананасами, там, сиром тертим. Взяла дві баночки, мені зазвичай однієї вистачає, але думаю, можливо, більше приготую, подивимось. Тож, нехай буде дві. Євро 58 коштує ось так одна банка таких ананасів. Далі, ось таку упаковку Кока-Коли. Останнім часом не так вже й часто купуємо, але діти просто її обожнюють. Ось, що поробиш. Час від часу все ж таки купуємо. Знаю, що не корисно. Улюблений такий напій. 12,75 коштує 6 пляшок, тут літр 750 мл в кожній пляшці. Я сподіваюся приховати, принаймні 3 пляшечки так точно. І дочекатися вже там наступного, у Григорія день народження буде буквально за 2 дні, потім у нас Новий рік ще попереду. Не так, щоб ми святкували, але як святковий напій. Сподіваюся, залишиться щось.
Ось так. Далі яблука 2,99. Ось тут вони знаходяться. Гала. Ну, така ціна, звичайна, скажімо так, не акційна, але й невелика, тому що ті яблука, які ось по одній штуці, такі продаються, акуратно запаковані, значно дорожче коштують, 2,99 кілограм. А тут кілограм євро 50 вийшов. Такі яблука. Хочу ще фруктовий салат приготувати, якщо <laughs> встигну і не з'їдять фрукти без того, щоб салат готувати. Так, розповіла. Далі взяла ще кілограм борошна. У мене є 3-4 кілограми точно борошна, але вирішила, якщо вже я з торбами є час, докинути один кілограмчик, 68 центів коштує. Далі взяла оливкову олію. У мене є пляшка оливкової олії, яку я купила в магазині з біопродуктами. Доволі дорога, скажімо так, ну, точно в 2,5, здається, рази дорожче, ніж ось ця пляшечка. Хоча тут написано, що холодного віджиму Веж екстра. Тобто, начебто, всі необхідні такі ось ключові показники якості дотримані, але ціна 5,99, і знову ж таки, не так, щоб акційна, просто ось такий виробник в Netto. Не звертала раніше уваги, але пояснюю, чому взяла. В тісто на піцу за рецептом треба оливкову олію додавати, плюс потім, коли розкатуєш, і перед соусом теж додавати олію зверху. Поливати саме оливкова, з оливкової справді смачніше, <laughs> ніж, ну, в мене коли немає оливкової, я, звичайно, соняшникову використовую. І тут я вирішила ось таким чином зекономити. Мені дорожчу біоолію, ну, хочеться приберегти для салатів і споживати її свіжою, не використовувати ось так для випікання. Тож я взяла цю. Як я сказала, 5,99 літр. Ну, не так, щоб дорого, враховуючи, що та, здається, в нас є за 13 євро літр. Ось так. Така ось різниця. Netto 12, це ось папір туалетний, так виглядає. Ціна йому 4,45. Ну, стандартний, ми його майже завжди обираємо. Тришаровий такий м'який туалетний папір. Що тут? Що ще скажеш? Папір, він є папір. Далі в нас pomme de terre 99 центів. Насправді в Алді є великий мішечок на 5 кілограмів, там 66 центів кілограм виходить, але я вже не подолаю шлях до Алді, а картоплі вдома просто нуль. І вирішила, що, ну, там на найближчі 2,5 дні нам точно якусь картоплю треба вдома мати, тож ось так купила 99 центів.
Картопелька. Далі цукор, пудра. Це в нас цукор. Ось такий, 98 центів коштує кілограм цукру, якщо вам було цікаво, скільки коштує зараз в супермаркетах у Франції такий варіант. Ну, виробник Netto, фасування Netto, тож це найтакий дешевший варіант виходить. Далі в нас шоколад. Шоколад чорний 3,78 коштує, тут його пів кіло. Ось такі шматочки по 100 грамів, плитки шоколаду, тут їх 5 штук. Я купую і готую з цього брауні. Мені буквально 400 грамів, 4 плитки потрібно. Ну, одна плиточка розійдеться і так з'їдять. Тож, не вперше, завжди це беру. Збираюся готувати брауні. Ага, так, окей, тут нема. Я купила ще одну таку штуку для знімання пилу, ворсинок на одязі, але поклала в іншому місці. Тут не побачите, 99 центів коштує, якщо ви зрозуміли, про що я взагалі зараз сказала. 2,95 це ось такий сир я купила. Мені потрібно для піци 4 сири. Трохи такого з пліснявою сиру також дуже смачно з ним насправді виходить. Використовуємо ще брі або якщо є рокфор, залишки там залишаються, трошки теж додаю. Ну, не було в нас вже якраз ніяких залишків, то взяла такий. Ціна, якщо я не сказала, 2,95. А, сказала точно, 240 грамів тут. Далі салямі євро 45, це ось така ковбаска. Салямі це для піци. Ось буде тут 200 грамів, дуже тонесенько нарізані такі ось шматочки ковбаси, якраз те, що треба, 20 шматочків на 200 грамів. Далі чіпси євро 80, натюр. Тут в нас 350 грамів, велика така family упаковка, як то кажуть. Давно не купувала чіпси, вирішила, нехай буде трошечки чіпсів переїсти, якщо ми вже смаколиками вирішили побалувати себе. Моцарела 75 центів коштує ось така упаковка, 125 грамів, стандартна. Ну, теж для піци мені потрібно. Я взяла 4, подивлюся. Ну, точно все використаю, думаю, на піци. Далі філе курки 13,50, 1,5 кілограми. Ну, часто беру, ви це бачите тут на каналі. Ну, це для м'яса по-французьки. Піде всі 1,5 кілограми. Далі, дещо Ага. Ось така величезна упаковка чупа-чупсів. Теж хочу розділити кудись, заховати частину. Тут 120 таких ось льодяників на паличці. І, що цікаво, вони кислі. Діти у нас люблять чомусь кислі желейні цукерки, і ці, я думаю, їм теж зайдуть. Вони їм дуже зрадіють. Ну, треба буде тільки проконтролювати, щоб вони це все за 2 дні не з'їли. А всі разом, ну, 120 штук це по 20 і по 24 штучки, так, на кожну дитину. То буде забагато, як на 2 дні. 10 євро коштує така упаковка велика. І це промо-акція, там на спеціальному стенді знаходилась. Я там знайшла ці цукерки. Вирішила, що це непоганий такий святковий варіант. Далі в нас onion 3 євро кілограм. Дуже дорого коштує цибуля. Насправді можна сказати, що в принципі сезон осінь тільки закінчилась, можна було б і не так дорого продавати. Ну, останню ціну, яку я пам'ятаю, 2,50 було, але зараз ось 3 євро. Мені потрібно і для піци, і для м'яса по-французьки. Взагалі в нас цибулі не залишилось, то що ж поробиш, довелося купити. Ще й вийшло кілограм 80 грамів на 3,24. Далі морозиво ось таке, карамель і ваніль. Тут по 500 грамів в кожному такому упакуванні. Значить, ваніль євро 57 коштує, а карамель в два рази дорожче, 2,81. Ось так. Ну, рідко купую і карамель, тож для різноманіття підходить. Ось такі дріжджі мені для тіста потрібні на піцу. Зараз і буду якраз використовувати. 42 грами таких живих дріжджів коштує 52 центи. Пам'ятаю, що у 22-му році коштувало 40 центів. Трошечки підросла ціна. А я пам'ятаю ціни 22-го року. Так, це трошки шокує. <clears throat> Окей. Шампіньйон. Це в нас гриби. Ось такі заморожені. Вони виходять дешевше, ніж купити свіжі, нарізати їх, використовувати. Тож 1 кілограм коштує євро 58, а свіжі гриби коштують 5 з чимось, там близько 6 євро кілограм. Тож так, набагато дешевше купити. І, ну, мені для піци підійде саме такий формат більш ніж. Знову взяла банани, поки триває акція. Третій день поспіль купую. 95 центів кілограм. У мене 2 кілограми 345 грамів тут вийшло на 2,23. Ось така ціна. Далі, що в нас ще залишилось? Томати євро 89. Ось так виглядають. Звичайні, марокканські, до речі, звичайні такі тепличні.
Нічого особливого. А, voilà. Значить так, розповідала на влоговому каналі про ось цю традицію готувати на Різдво тут курку. Насправді, я думаю, що це півень. Треба ще краще про це дізнатися, але думаю, що такого розміру це саме півень має бути. І ціна, бачите, останнього забрала, останнього. <laughs> Всі ці дні вони продавали по 30 євро 3 кілограми тут. Ну, там з грамами варіюється, але продають їх поштучно. 30 євро він коштував, цей півник, і я купила його за 15 євро. 3-кілограмову ось таку курку. Я не впевнена, чи буду я його цілком так запікати. Скоріше за все, я розділю його і буду вже готувати окремо. Дуже сподіваюся, ще бульйону наварити. Такого наваристого курячого. Ну і мені виходить по 5 євро кілограм. Це така фермерська величезна курка обійшлася. Я, ну, супер задоволена. Подивимось, я, мабуть, її розділю прямо зараз і заморожу. Ось так. 15 євро. Далі орегано. Орегано у мене закінчилося. Ось воно. Закінчилося, для піци необхідно використовувати. Ну, смак зовсім такий спеціальний піцевий утворюється. Тому добре, що згадала, коли проходила повз. 54 центи коштує. Тут 12 грамів такої приправи. Томатний соус, ну, це не соус, це саме пюре томатне, не паста, не концентроване, а от пюре легке. Мені саме в такій консистенції підійде для піци в якості соусу. Далі кремі євро 50. Це мені вдалося знайти сир. Ось такий, дивіться, майже 3 євро коштував. Це Едам 2,95, тут 220 грамів, а мені вдалося з знижкою 50% взяти. Завтрашня дата стоїть, але, як ви розумієте, він у мене піде прямо зараз. Була повна ціна 13,41 за кілограм. Я в два рази дешевше купила і на терці зроблю саме для піци. Буде у нас додатковий ще різновид сиру. У мене ще є еметаль, кілограм тертого, тож 4 сири нам вже забезпечені тут.
І кремі ківі. Ківі взяла, звикли купувати в соціальному магазині по 90 центів кілограм, там зазвичай великими ящиками в сезон стоїть, але не пощастило, не цього разу. А мені треба для фруктового салату, я вже про це казала, хочеться приготувати такий десерт, його всі в нас в родині дуже люблять. Таке їсти. Хто не любить фруктовий салат, скажіть мені, будь ласка. Отже, це так смачно. 3,99 коштує кілограм ківі. Така ціна. І 3-4 маргарин. Маргарин – це маргарин. <laughs> Ось так. Вирішила, що буду випічку робити і щоб трошки зекономити теж на вершковому маслі, яке в нас є, звичайно. Багато потрібно і на брауні, і ще все хочу бельгійські вафлі приготувати, все ніяк, часу не знайду, може завтра, як вихідний, щось таке вдасться. Ось така історія. Євро 28 коштує пів кіло такого маргарину. Ось і все, розповіла вам, показала, що купила сьогодні в святвечір, 24 грудня, тут, на півдні Франції. Такий чек, такі покупки. Дякую, що були зі мною, подивились цей огляд. Можливо, десь повільно розмовляла, справді, з останніх сил. Добре, не з останніх. Мені ще треба піцу готувати. Ось. Дякую за перегляд. Бережіть себе, будь ласка. Зустрінемось в наступному відео. Ціную вашу увагу. Побачимось. Бувайте!